Мої вітанечка, з вами Микита, і це уроки покращення мови. Темою сьогоднішнього відео будуть правила логічного читання. Давайте розберемо, що ж таке логічне читання. Це точна передача думок, що втілені у тексті. Дуже просто. Наприклад, якщо ви читаєте комусь десь прозу і там йде пряма мова, тобто відкриваються лапки і починається текст персонажа. А щоб люди зрозуміли, що це і справді пряма мова, і їм не здалося, потрібно виконати особливе правило, щоби ні у кого не було питань. Досить говорити, давайте балакати і перейдемо до правил. А почнемо ми з крапки. Я думаю, всі розуміють, що крапка позначає закінчення речення. Якщо ні, мої вітання, ви дізналися щось нове. Крапка виділяється зниженням тону голосу. Це я поставив крапку. Також треба розуміти, що глибина цієї крапки буває різною. Вона може бути посередині тексту, тобто думка ще не закінчена, і ви будете продовжувати читати. Для цього не треба сильно занижувати. І ось він прийшов додому. Його зустріла мати і так далі, і так далі. А якщо це кінець тексту, то треба розтягнути і посадити. І ось він прийшов додому. І ще одне на додачу. Кожна крапка потребує паузи. Бо без паузи ви можете забути про те, що ви її поставили. А у красивому, правильному читанні, ну це дуже важливо. Наступний символ кома. Маленький хвостик, що розділяє речення і на великих дистанціях, як, до речі, і крапка, дає можливість набрати повітря. Голос перед комою йде вверх, і щоб у глядача чи слухача не виникло думок, що це кінець речення. Це дуже важливо, запам'ятайте. Зараз я вам продемонструю, як правильно відігравати кому. Наприклад, я з другом пішов на рибалку, а його сестра ув'язалась за нами. Але є своє але. Якщо у початку речення є звернення, воно завжди виділяється комою. Так-так. Пам'ятаємо шкільні правила, і паузи є. Аню, чому ти дивишся на мене? Але якщо звернення всередині чи в кінці речення, ми не робимо паузи. Мені здається, чи ти, Сергію, хочеш мені щось сказати? Так само, якщо звернення буде в кінці, хоча за винятком підтекстів. І ще вставні слова. Ми їх теж не виділяємо паузами. Це було коротко про кому. Перед тим, як я продовжу, хочу сказати, що правила створені, щоб їх порушувати. Якби кожен актор чи диктор працював би чітко по правилам, це був би треш. Але вони знають ці правила і вони поєднують свої відчуття з цими законами. І саме тому ми отримуємо той шедевр, котрий потрапляє у наші вуха.
Крапка з комою вказує на частково завершену думку. Голос знижується, але не сильно. Так само потребує паузи. Я не буду наводити приклад, бо все і так зрозуміло. Просто пам'ятайте, що крапка з комою поділяє на частини одну велику думку. Двокрапка вказує на те, що потрібно зосередити слухача на тому, що далі говоритиметься в реченні. Голос у нас нікуди не рухається, але повинна бути пауза. Думаю, чи зможу я стрибнути вище голови? Для початку вивчіть правила цих чотирьох знаків. У майбутньому відео на нашому каналі вийде друга частина з усіма іншими. А щоб не пропустити, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і до нових зустрічей!